Один, два, три. <laughs> Один, два, три. Знайшла. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Тому що завжди так не буде. Головне, бережіть себе, мої дорогенькі. Я не знаю, як в інших областях, а чи це по всій Україні, але вчора у нас в наших дніпропетровських чатах написали про те, що приготуватися можливі раптові відключення. І начебто, дівчатка, хто з Дніпра, напишіть, будь ласка, писали, що Дніпро відключається там з шостої ранку до одинадцятої, якщо є, тобто якісь години відключення вже написали в Дніпрі. Я думала, чи це у нас теж стосується області, стосується, або міста Дніпра стосується. Ну, на сьогодні дев'яте вересня вже, і поки на восьму годину все добре. І я вчора стала там збиратися, тому що не люблю, коли щось зненацька, краще приготуватися, вже щось собі запланувати. І знайшла, дівчата, ось такі свічки, це якісні свічки, я їх купувала ще в Епіцентрі, який навесні двадцять шостого року планує вже відновити свою роботу. І тоді акція була, як наче у ті дешеві. Чому я роблю акцент на якісних? Тому що я пам'ятаю перші відключення, коли у нас були, то я купувала в Єві, там, в Аврорі оті дешеві свічки, знаєте, вони білі, напівпрозорі. І робила собі такий затишок, щоб багато свічок було. Ну, треба ж себе якось підтримувати. Якщо не ти, то хто тобі там що винен? І багато свічок. А чому багато? Тому що від них іще тепло йде. Не було ж електрики, у нас автономне опалення і не було ж опалення. І вмикала якийсь собі серіал, який я з Ютубу завантажила, і коли немає інтернету, то є змога дивитися. Якщо, я думаю, що всі знають, як це робити. Я тоді стільки разів казала, не хочу зупинятися, але якщо хтось не знає, то я в наступному відео розповім, напишіть, будь ласка, в коментарях. І особливо, коли ти так рукою над вогником проводиш, то воно так заспокоює, знаєте, ну... Тобто, ну, намагаємось самі себе підтримувати, ні на кого не розраховуючи взагалі.
Але наступний день я була зранку в шоці, тому що стільки копоті було, і це треба було відмивати. І це було те прибирання, якого я взагалі не пам'ятаю, окрім пригадуючи, колись ми їздили в село до наших, не знаю, хто то були, батьки їздили, і там від пічки щось схоже на це було. Вони якось, ну, це дитячі такі м, згадки, ну, щось приблизне таке, як наче пічку топили, знаєте, вуглем. І ця копоть, вона крізь, і на стільцях, і на підвіконні, і холодильник, і мебель. Ну, тобто, ну, для мене це було не ок, скажу так. А от якісні вони не дають тієї копоті. І підлога, і верх, все було однаково. Тому я сказала ні-ні-ні. Тим паче по акції епіцентру поки що немає, а свічки від нього ще є. Це я минулого року купувала, думаючи, плануючи, що зима така буде. Але минула зима була, слава Богу, да і ця така буде, щоб це не знадобилося. Але вчора ж, я кажу, було попередження приготуватися, щоб і гаджети були заряджені, слідкувати за повною зарядкою, і повербанки, ліхтарики. Стосовно ліхтариків знайшла, вночі заряджали. Ну, його вистачає приблизно у нас на три години сто відсотків. А четверта година так, але вже не так яскраво він світить. Це магазин «Світло» у нас, та їх крізь, і на розетці вони продаються. От. Вони є менші за... Ну, ви це знаєте, але знайшла ліхтарик на розетці, купували, ось такий, бачите? Він іде від повербанку. Його не треба заряджати, головне, щоб повербанк був заряджений. Так от вмикаємо, натискаємо кнопочку, і він світиться. <laughs> Можна рівненько його ставити, можна ось так його ставити. Ну, це така іграшка, знаєте, на всяк випадок, якщо що, то витягуємо і вже не світиться. Тому приготувалися, зненацька нічого не буде. Головне, що віримо в наше П П О, віримо нашим захисникам, допомагаємо, чим можемо. І це не те, що наша допомога їм, це вклад в твоє майбутнє. Також вчора перевірили нашу станцію, підзарядили там її теж, якщо вона готова. Що її, на, на що її вистачає?
Можна вмикати все, що є в хаті, окрім фена, там яких ось там, якщо є плойка, там крутити волосся або ще щось, і холодильник. А так опалення буде, світло в хаті буде, телевізор вмикати можна, комп'ютер вмикати можна. І її буде вистачати, я вже не пам'ятаю, чотири-шість годин, якщо я не помиляю, ну приблизно так. Хоча, якщо це всій хаті включати, ми такого не робимо. Якщо вимикають електрика, електрику, ми тільки в одній кімнаті знаходимося, світло в одній кімнаті, холодильник відключений, фен дійсно я не вмикаю. Ідеш на кухню, включила, там що там, водички попити, попила, виключила, пішла в туалет так само. Тому... А, і, до речі, ще написали у нас, щоб був запас води та їжі. І від цього якось я так замислилася. А потім думаю, їжі, а чого? А, розберемося, хіба ми не розберемося, дівчатка. Все буде добре. Лампочки в хаті у нас енергозберігаючі, тому станції вистачить. І ще в мене є такий келих, як я його називаю, келих надії. Коли вмикаю світло, є промінчики чогось хорошого. Треба слідкувати, щоб там батарейка не сіла. Це, до речі, гірлянда на батарейках. Теж прикрашала колись. Виключаємо, включаємо. Це той келих, з якого потім будемо зустрічати наших обов'язково. І коли немає світла, я теж це вмикаю. В Аврорі купувала тоді цю гірлянду. І досі є. А зараз хочу зайти в магазин, подивитися якусь куртку собі на осінь. Одразу звернула увагу на сорочку. Тканина така, як масло. Дуже сподобалось, але дівчата кажуть, що є ще в чорному кольорі, але бежеві такі квіти. До речі, така мені більш сподобалась, наче і темненька, як на осінь, а з іншої сторони не така уж і темненька. Є щось, мені таке, така більше сподобалась, чорна з беж квітами, аніж біла.
Ну, хоча це діло смаку. Далі дівчатка показали такі безрукавочки, штучний хутор. Е, хутра такі, знаєте, ну я подивилася, мені така не підійде. Чому? Тому що я буду якась об'ємна. Є бордо, зелена, от куртки, які мають вид сорочки. Це куртка, легенька куртка, незвична така, як для мене, хоча я не є якийсь там модниця, дизайнер або ще щось, але наче сорочка, але це вже куртка. І це як вітровка, але у вигляді сорочки. Є гаманці, тканина дуже якісна. Можна так, якщо жарко, розстібнутися. Така куртка, рукави там як в'язані, а попереду як іде хутро. Ну теж, знаєте, на ведмідика трішки схожа. Ідея непогана, але не моє. Хоча це, можливо, зараз так здається, а коли будуть там кросівки, інші штани. Ну, як варіант, вирішила поміряти плащ. Це таке, знаєте, завжди в моді, завжди в нагоді встане. Під що завгодно: спідниця, сукня, штани. Можливо, це є такий варіант, який, можливо, треба подумати. Дівчата, це той випадок, коли хочеться щось новеньке, але ти не знаєш, куди стареньке подіти. Ця курточка у мене з дві тисячі сімнадцятого року, це я пам'ятаю, ну там були такі події, які прив'язані. Це мій ще тато був живий. Я пам'ятаю, що я їздила і була ця курточка.
І думаю, і, мож, ну, дійсно не під ці штани. Я отак от стану, щоб штанів не було видно. Якщо дуже холодно, будь ласка, буде тобі тепленько. Рукави можна робити ось так. Якщо так не дуже холодно, можна зробити так. Ну, і міняти на подібне, витрачаючи гроші, якось зараз думаєш, а і сенс в чому? Хоча ця куртка, зараз покажу вам виробника, можливо, ви десь в інтернеті подивитесь, виробник, вона стільки всього пережила, ця куртка. І я пам'ятаю, що я майже кожного місяця їздила в Київ автолюксом, і тоді ще не було воєнного стану, військового стану. І я автолюксом вночі їздила, я її так брала, скручувала ось так і клала собі ось так під шию і спала в автолюксі ось так, тому що мені так було зручно. Приїжджаєш в Київ, так, я на місці, струсила її, одягаєш, і вона не м'ята, нічого, що б ти їй не робив, скільки прання в машинки вже було. І вона, ну як нова. Ну так, скажуть, Боже, все життя ходить в одній і тій ж куртці. Це той приклад, коли купуючи дорожче, ти заощаджуєш гроші. Тому в мене бувають покупки, але так, знаєте. І думаю, о, і безрукавка ще така є, теж виробника покажу. До речі, такі безрукавки в Селяві я сьогодні бачила. Вони ще є. А можливо, і не там. Це ж не реклама, дівчата. Купуйте, де вам буде зручно. Можливо, десь дешевше, десь дорожче. Ціни я не дивилася. Думаю, і безрукавка є, і то є, а потім туди-сюди вже тепліше одягати, то ну, навіщо витрачати? Тому що, ну так, зараз, можливо, хочеться якогось різноманіття, начебто це сорочка, але це вже куртка. Дівчат, я вас прошу. Думаю, о, і так нормально. І з мого міста, шановні пані, запитували штани. Вони заходили, дивилися, не побачили. Я у дівчаток, у консультантів сьогодні запитала, чи є такі штани. Чому сьогодні вони їх «Океан» назвали, тоді була хвиля. Але Кажуть, так, є, але там маленький розмір залишився, мабуть, вони одні зараз. Я вам покажу виробника, можливо, десь в інтернеті. О, ось вони. Можливо, десь в інтернеті ви і знайдете. Тому що бірочки я вже повикидала, щоб там показувати. А виробник ось. Тому отак я рівненько зроблю, зробіть скріншот і через Google пошук картинка, можливо, щось видасть. Вони дійсно зручні, це тепла осінь, тому що ну, ті блискавки, гудзики, якось зараз це не для мене ця тема, <laughs> тому це не є реклама, це я просто ділюся, що я купую. Я пам'ятаю, що я дещо купувала там Сінсей, Вайкік, один-два прання і вже якось, та нехай в хаті буду носити. Ну, в хаті стільки всього носити, то для хати у мене свій одяг домашній є. Я вам уже про це колись розповідала і нічого поки що не змінилося, новенького не купувала. Тому ось так, мої дорогенькі, поділилася сьогодні з вами частинкою свого життя. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!